Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов на меморіал слави у Луцьку, аби вшанувати пам'ять в'язнів концтаборів? Як у нашому місті зустрічали з вирію птахів? Кому дісталася честь представляти Волинь на конкурсі «Вчитель року»? Хто запросив лучан у захоплюючий світ цимбалів? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізується звернення громадяна до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. До слова, таких впродовж двох тижнів було трохи більше семисот. В основному люди просили відкачати воду з підвалів будинків, жалілися на перебої електропостачання і на безпритульних собак, а ще на великий інтервал руху маршруток і тролейбусів. Словом, повсякденні проблеми великого міста.
Саме про них і вела мову Лариса Карпяк, директор департаменту Центру надання адміністративних послуг, і вразила присутніх інформацією про викрадення вентилів у підвалі будинку на Федорова три, внаслідок чого мешканці надовго залишилися без тепла. А ось Миколу Романюка вразила позиція людей, які байдуже поставилися до крадіжки.
Ну, я розумію, ну шістдесят дев'ять штук в е, під'їздах всіх за, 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 за п'ять хвилин не вкрадеш їх, напевно, ні? Ну, люди проживають там в будинку, напевно, хтось щось, щось бачив. Чи це, це говорить просто про те, що людям все одно дзвонити в міську раду і ЖЕК хай далі ставить їм крани, вони далі будуть цим займатися.
Відверто кажучи, ота споглядацька позиція більшості лучан, як і низький рівень культури, створюють чи не найбільше проблем у життєдіяльності міста. Воно, звичайно ж, легше апелювати до влади, аніж спитати щонайперше з себе. Разом з тим керівництво обласного центру намагається чим тільки може поліпшити життя мешканцям у рамках обтяженого боргами бюджету. Ось і цього року таки відремонтують пошкоджені зимою дороги.
У нас планується капітально відремонтувати тридцять сім вулиць, так?
І сімдесят чотири поточний ремонт. Всього на це йде двадцять чотири мільйона двісті тисяч гривень. Якщо когось цікавить звідки, будь ласка, частина йде з державного, обласного, міського бюджету.
А ще облаштують двадцять прибудинкових територій, на які відшукали чотири мільйони гривень. І надалі залучатимуть грантові кошти, активізувавши роботу з написання відповідних проєктів.
А так, за, за два роки вже сьогодні підтверджено, е, прописано, погоджено суму десь порядка двадцять два мільйона гривень коштів до міста. Просто, які не треба буде віддавати. За які, безперечно, треба буде прозвітуватися, але не треба буде віддавати.
Підтвердив Микола Романюк інформацію і про можливе придбання для міста новеньких тролейбусів під гарантію уряду, де дванадцять відсотків річних повертає держава, а кредит на сім років порівну ділять місцева влада і уряд.
Значить, ми е, проаналізували ситуацію, яка є на сьогоднішній день у нас, хоча її, яка на пам'ять ми знаємо. Значить, е, ми подали свої пропозиції на десять тролейбусів в цьому році, двадцять в слідуючому році.
Ось тільки невідомо, скільки тролейбусів з трьохсот сімдесяти виділених за постановою уряду для усієї України дістанеться Луцьку. Втім, порадіємо думкою з того, що процес, як то кажуть, пішов, а наше місто виручають придбані у Польщі тролейбуси. А на завершення наради Микола Романюк нагадав про наближення великодніх свят і просить кинути усі сили на прибирання міста.
До першого травня ми маємо повністю, до пасхальних свят практично, ну, до першого травня там все одно ж будуть вихідні. Ну, до, до вихідних, до першого травня прибрати повністю місто. Це раз.
Очевидно, мости міста до Великодня не відремонтують і не пофарбують, а ось побілити дерева – справа усієї громади, яка, сподіваємося, з наступного тижня долучиться до загальноміських толок.
одинадцятого квітня лучани на меморіалі слави разом зі світовою спільнотою відзначили День визволення в'язнів концтаборів. Кажуть, їх було більше двадцяти мільйонів, а з кожних десяти вижив тільки один. шістдесят вісім років минуло з того часу, як у концтаборах Бухенвальд і Дора на території Німеччини вибухнуло повстання в'язнів вісімнадцяти країн, які захопили у полон вісімсот есесівців і таки дочекалися підходу американських військ. Відтак одинадцяте квітня стало днем вшанування тих, кому пощастило вижити за колючим дротом, і тих, кого серед живих уже немає.
Сьогодні тих, хто вижив у концтаборах та на виснажливих роботах у Німеччині, у нашому місті не залишилося і двохсот. І не усі вони мали можливість і здоров'я прийти цього дня з квітами на меморіал слави, аби вшанувати пам'ять півмільйона волинян, які загинули у далекій від рідної домівки землі. Ці сивочолі люди могли б багато і довго розповідати про звірства нацистів, але є речі, які на усе життя закарбувалися у пам'яті тих, кому тоді було вісім-десять років.
Дуже дякую Богові, щоб я до цих пір ще дожила. Я прожила в таборі була чотири роки.
Я ніколи не думала, що я хліба наїмся. Бо я була в такому лагері, що нас брали кров, як треба частину якоїсь тіла, там нирку чи там що, то брали в дітей для воєнних.
На жаль, молодому поколінню мало відомі ці сторінки трагічної історії лучан. Добре, що хоч прийшли цього дня на меморіал слави і вислухали ветеранів, яким завдячують життям, аби своєю присутністю біля стели пам'яті віддати частину боргу колишнім в'язням концтаборів, проблемами яких сьогодні переймається хіба що тільки місцева влада.
Чим далі від війни, тим більше ми повинні не забувати, а тим більше пам'ятати, що була така трагедія. І особливо це трагедія тих людей, які були жертвами концтаборів, жертвами нацизму. Багато з них, дуже багато, на жаль, загинуло. Слава Богу, що ще є люди ці живі, ми повинні їм допомагати і пам'ятати про те, що таке було, і не дай Бог робити все, щоб таке ніколи в житті не повторилося.
Як ніколи багато квітів цього дня лягло до оновленого меморіального комплексу і від представників влади, громадських та молодіжних організацій, простих лучан, тих, до кого попіл спалених у крематоріях волинян до сьогодні стукає у серце.
Яскравим і надзвичайно оригінальним флешмобом та іншими цікавими родзинками відзначили минулого тижня студенти та викладачі Луцького технічного університету п'ятиліття статусу національного. До слова, дипломи за п'ять років вже Луцького національного технічного університету отримали сімнадцять тисяч випускників. І вперше оригінальними відзнаками нагороджували батьків за мудрість, розуміння та підтримку. Долучилася до вітань Луцького національного і місцева влада.
Луцький національний технічний університет наймолодший серед вишів України, але його рейтинг один з найвищих серед технічних вузів держави. А усе тому, що тут навчально-виховний процес спрямований на підготовку фахівців тих робітничих спеціальностей, яких потребує ринок праці. Міський голова Микола Романюк впевнений, що без такого вузу у Луцьку не було б науково-технічного прогресу. Насправді, саме студенти цього вишу вперше в Україні розробили електронний маніпулятор, а в арсеналі науковців ще безліч інноваційних технологій. Отож, цього дня віншували кращих учнів та викладачів, особливими відзнаками батьків. А ректор Віктор Божидарник стверджує, що найвагоміший здобуток за п'ять років університету у статусі національного – то його випускники. Насправді, навіть сукні, що стали дипломними роботами випускниць, викликають захоплення. А у безмежному світі творчості студентів та викладачів вишу сьогодні тільки перший етап довжиною у п'ять років.
Минулої п'ятниці у Луцьку розпочався важкий і захоплюючий марафон для двадцяти семи педагогів держави у всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі тринадцять» у номінації «Музичне мистецтво». Волинь у ньому представлятиме лучанка, вчителька навчально-виховного комплексу номер дев'ять Марина Приходько, яка виборола це право у восьми своїх колег обласного центру. Відтак, уже з понеділка для двадцяти семи конкурсантів розпочнуться найважчі випробування уроками і майстер-класами. А до фіналу дев'ятнадцятого квітня дійдуть тільки дванадцять кращих педагогів України.
Знайомство з Волинським краєм учасники всеукраїнського конкурсу «Учитель року» розпочали фрагментом вистави за творами Лесі Українки «Лісова пісня». Нагадаємо, це вже п'ятий рік поспіль у Луцьку збираються вчителі України, аби вибороти звання найкращого. А цього разу у номінації «Музичне мистецтво». Очевидно, найбільше хвилюється перед конкурсом наша луцька вчителька, на якій тягар відповідальності за усіх освітян Волині.
Тому що сьогодні я хвилююся не лише за себе, я хвилююся за всіх вчителів міста Луцька, за всіх вчителів Волинської області. І я вважаю, що це вже є значний крок і значна перемога, що саме я представляю Волинську область сьогодні на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року».
Очевидно, Волинь не випадково приваблива для таких загальнонаціональних імпрес освітян, адже керують областю вчитель географії Борис Клімчук та вчитель української мови і літератури Володимир Войтович. До речі, серед двадцяти семи конкурсантів чотири чоловіки, які вчать дітей розуміти музику. І усім учасникам творчих змагань представники влади дарують квіти.
Я хочу від щирого серця побажати вам успіхів. І дійсно, неважливо, хто буде перший, хто буде другий, хто буде займати призові місця, але я абсолютно впевнений в тому, що те, що ви тут отримаєте від спілкування, від е, тих е, зустрічей, які будуть проходити в наших шкільних колективах, залишиться з вами назавжди. І, напевно, це буде самий великий здобуток, який ви повезете звідси, з нашого міста.
Сьогодні, коли ви дивитиметеся цей сюжет, до фіналу високоповажне журі вже відібрало всього дванадцять претендентів на звання найкращого у номінації «Музичне мистецтво». А у п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, ми дізнаємося його ім'я. Але про це у наступному випуску програми «Місто».
Минулого тижня у нашому місті зустрічали звирію птахів. До слова, з теплих країв до Луцька повертається сорок видів пернатих. Це окрім лелек, які вже мостять гнізда у всіх куточках нашого краю. А для дрібного птахства учні загальноосвітніх шкіл обласного центру підготували зручні будиночки, годівниці та шпаківні. І заодно прибрали парки та сквери нашого міста, взявши участь у толоці до великодніх свят. Тим самим довівши свою причетність до проблем екології не тільки гарними оцінками, а й активною життєвою позицією.
Щороку в Україні з настанням весни розпочинається загальнонаціональна акція «Наша допомога птахам», а після такої затяжної зими вона як ніколи актуальна. Отож, ініціаторами гуртування молоді зі шпаківнями та годівницями стали спеціалісти відділу екології Луцької міської ради. І на пришкільних територіях та у парках минулого тижня прилаштували для птахів чотириста п'ятдесят оригінальних будиночків. Їх діти виготовили на уроках трудового навчання. Пам'ятає свою першу годівничку і Микола Романюк.
Перше те, що, що я робив, колись це була просто така маленька годівниця, і, по-моєму, навіть робив з кришки картонної коробки з-під взуття. Мені ще там е, тато допомагав, там шнурочки прив'язати на яблуню, чіпляти для синичок.
Цього дня школярі підготували спеціальне звернення до однолітків, небайдужих до захисту довкілля лучан, бо, здається, серцем відчувають потребу допомогти обезсиленим після важкої зими птахам.
Я беру участь у цій акції, тому що хочу допомогти птахам і прибрати територію, щоб місто стало чистішим і птахам було що їсти.
У таких акціях дітей луцький міський голова бачить дещо більше, аніж просто урок природознавства, бо змалечку школярі вчаться брати на себе відповідальність і за флору, і за фауну.
Тому що якщо діти з дитинства будуть знати, що треба допомогти птахам, ось вони будуть любити птахів, будуть любити природу, то й будуть любити нашу державу.
Шпаківні прилаштовували на деревах дорослі, бо за технікою безпеки дітям цього робити не можна. І того часу, коли бійці підрозділу Міністерства з надзвичайних ситуацій допомагали школярям кріпити будиночки для птахів, оригінальні гнізда для дрібного птаства, інші взялися до прибирання території. А наступного дня висадженням більше восьмисот дерев у парку імені дев'ятисотліття міста Луцька турботу про довкілля засвідчили майже пів тисячі мешканців обласного центру. Серед них близько двохсот працівників Приватбанку, які теж почуваються членами громади і не вперше беруть участь у таких загальноміських акціях.
Нам надзвичайно приємно, що кожного року до нашої акції, до нашої компанії долучається якомога більша кількість клієнтів. Особливо спасибі міській владі, яка достатньо добре допомогла в організації даного міроприємства. Давайте не будемо байдужими до нашого міста. Ми вас запрошуємо і чекаємо.
До слова, майже тридцять років тому у цьому парку посадив своє дерево і луцький міський голова Микола Романюк. Сьогодні він продовжує добру традицію і високо цінує подвижництво працівників Приватбанку.
Саме акція така, яку вже щорічно Приватбанк проводить, вона стала хорошою традицією. І е, це, це дуже добре, тому що за повсякденними турботами, роботою е, все-таки треба і долучатися до тих е, питань, які є у місті сьогодні. І щоб було побільше таких підприємств, організацій, які знайдуть один день в рік А ми готові підтримати, ми готові підтримати десь організаційно допомогти.
Минулого тижня спільними зусиллями працівників комунальних служб, ЖЕКів і Приватбанку у парку імені дев'ятсотліття Луцька висадили унікальні дерева, серед яких є і реліктові, надані працівниками лісового та мисливського господарства Волині. Ми не будемо розповідати, де і які дороговартісні породи посадили у парку, бо знаємо рівень культури багатьох лучан. Зазначимо тільки, що вже наступної п'ятниці продовжаться загальноміські акції, аби прикрасити наше місто до великодніх свят.
Залучати більше чоловіків до змагань з волейболу пропонує луцький міський голова Микола Романюк, побувавши на відкритому чемпіонаті Луцька з цього виду спорту, який відбувся у спортивному комплексі Східноєвропейського національного університету. Це вже другий рік поспіль у нашому місті збираються любителі волейболу, аби позмагатися за кубок міського голови. І хоча на майданчик виходять аматори, різні за віком та рівнем майстерності, поєдинки набувають неабиякої гостроти. Та й вболівальників такі чемпіонати збирають теж чимало.
Чемпіонат з волейболу на Кубок міського голови організовано у рамках місячника «Спорт для всіх. Спільна турбота», який триватиме до кінця квітня, і не обмежуватиметься тільки будівництвом спортивних майданчиків у мікрорайонах Луцька. Очевидно, окрім футбольних міні-полів на прибудинкових територіях обласного центру, настав час облаштовувати і волейбольні майданчики, бо саме цей вид спорту, на жаль, занепадає. Пам'ятається, колись у нашому місті був високопрофесійний клуб «Підшипник». Сьогодні ж його наступником став клуб ес ка еф «Україна», але до результатів тих років, здається, ще далеко.
Дуже добре, що такий чемпіонат проводиться. Ось, хотілося б, щоб було побільше команд, побільше учасників. А міська рада буде цьому сприяти, щоб побільше залучати молоді до заняття спортом і волейболом. Тому що, ну що це таке? Жінки нам показують, що можуть грати в волейбол, а чоловіки пасуть задніх. Так не може бути. Значить, чоловіків треба, в чоловіків пробуджувати бажання грати в волейбол.
Відтак і організували у Луцьку чемпіонат, аби підняти рівень волейбольного спорту, особливо серед молоді. Турнір відбувся за так званою круговою системою, а у фінальному турі зустрілися десять команд, п'ять яких з Луцька. Поєдинки учасників були безкомпромісними, запеклими і до останньої хвилини важко було назвати лідера. І тільки в останній виснажливій грі чемпіонату між волейболістами клубу ес ка еф «Україна» та командою «Олюртранс» визначився переможець. За рахунком три нуль золоті медалі та кубок отримали гравці «Олюртрансу».
Взагалі, ну, важко дісталась перемога, тому що суперники рівні, можна сказати, рівень всіх одинакових. Перемога все-таки сталася за нами. Ну, я думаю, що все-таки ми більше тренуємося, хлопці трошки менше. Ми постійно на тренуваннях. Понеділок, середа, п'ятниця – це в нас як два на два – чотири. Мусимо ходити на всі тренування.
А вручали почесні відзнаки учасникам змагань перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук, який сам блискуче грає у волейбол, та голова комітету з фізичної культури та спорту Луцької міської ради Володимир Тонконог. Окрім того, кубки у різних номінаціях отримали кращі гравці фінального туру. Словом, ніхто з учасників не залишився поза увагою організаторів чемпіонату.
А на завершення програми слід згадати яскраву культурно-мистецьку імпрезу «Світ цимбалів», яку підготував лучанам заслужений діяч мистецтв України Юрій Войнаровський. Це вперше на сцені Палацу культури нашого міста стояли відразу сім унікальних інструментів, за якими зібралися кращі цимбалісти України та Китаю. Втім, це був не просто концерт, а ще й урок історії, який дав присутнім у залі професор Львівської національної академії мистецтв Тарас Баран, єдиний спеціаліст в Україні, який майструє цимбали.
Здавалося, цього дня у залі Палацу культури зібралася уся творча інтелігенція нашого міста, аби долучитися до високого мистецтва світу цимбалів, якому щонайменше чотири тисячі років, адже ще у Біблії написано «Хваліте Господа псалмами під звуки цимбалів». Отож не випадково саме на Благовіщення і організував незвичайний концерт Юрій Войнаровський.
В сьогоднішнє свято нам хотілося лучанам теж подарувати свято. І ми подарували лучанам свято у світі цимбал, де зібралися цимбалісти від Китаю до України, де на сцені буде сім цимбал і китайські, і гуцульські, і угорські, де буде музика звучати композиторів світу.
Відверто кажучи, ми мало що знаємо про цимбали, прапрадіда фортепіано, і не дуже популярний цей інструмент в Україні, бо якщо й не збирається в нашій державі сотня цимбалістів, то добре. Для прикладу, у Китаї на аналогічному інструменті грають щонайменше двадцять мільйонів. Здається, там краще розуміють музику, яка струнами торкається серця.
Я тут приїхала вчитися на цимбали, тобто українські цимбали. Е, тому що зараз в Китаї є такі цимбали, але викладач нема. Тобто я перша.
Професор Національної академії мистецтв, відомий у світі цимбаліст Тарас Баран каже, що без досконалого інструмента важко навчитися добре грати, тому взявся сам виготовляти цимбали навіть на замовлення до Білорусі. А в Україні ми втратили час для шкільництва, тому так мало у нас цимбалістів.
Ну, тобто мали би бути інструменти, мабуть, у кожній школі, у кожному виші, у кожному середньому навчальному закладі. Якщо б такі інструменти були, то, звісно річ, що було б шкільництво набагато цінніше і вище. Десь був той прогалений час, і, і тому зараз є доганяти, наздоганяти це набагато важче, аніж вчасно все робити.
А родзинкою концерту, без сумніву, став виступ аспірантки Національної академії мистецтв України чарівної Хань Сяо Цзяо на Янг-чин, що у перекладі означає «заморський інструмент».
До речі, мало хто знає, що першим в Україні почав грати на цимбалах Ігор Стравінський, хоча на Гуцульщині така музика вже давно була народною. Сьогодні важкі чавунні елементи цимбалів замінили титановими, аби втримати натяг струн у двадцять п'ять тонн. І сподіваємося, у Луцьку таки відбудеться концерт цимбалістів у супроводі симфонічного оркестру нашого училища культури та мистецтв.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. І перш ніж з вами попрощатися, хочемо нагадати, десятого квітня виповнилося три роки з часу аварії літака президента Польщі Леха Качинського під Смоленськом. Тоді загинули дев'яносто шість осіб вищого керівництва країни, що мали взяти участь у заходах з нагоди сімдесятої річниці Катинської трагедії. Розбитий борт номер один президента Речі Посполитої до сьогодні знаходиться у Росії, а загибель представників вищого керівництва країни до сьогодні зберігає багато загадок і запитань. Ми ж висловлюємо співчуття народові Польщі, пам'ятаємо сумну для нас усіх дату і поділяємо гіркоту втрати, що не стирається ні у часі, ні у пам'яті. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!